Нема круче того, як скаже офіціал. Принаймні так думає дуже багато людей. А чи дійсно вони такі класні, як вони розповідають і беруть кошти?
Я отримую разове замовлення, разовий огляд автомобіля.
Nissan X-Trail, 21 рік.
По X-Trail телефоную, продаєте ще?
Да-да-да.
Самі косметичні пошкодження заявлено самим продавцем. Машина офіційна, але майже без історії.
Що по ньому є там по кузову, по окрасам?
Блін, я вам скажу, що такого по машині такого, нічого такого, даже, ну, коцанки, ну, таких коцанок немає даже на ній. Бампера всі красиві.
По окрасам щось є по ній, чи ви не знаєте?
Крашена задня арка і дверка.
Починаю його оглядати, я бачу, що по автомобілю не все так райдужно.
Фарбувався бампер. Перехід, видно полоска. Це на завод. По кольору відрізняння присутнє. Жабо, знову ж таки, жабо тут не защолкнуто. Одразу по капоту бачимо сліди ремонту. Тут взагалі знизу хрому нема вже все. Він покинув чат, його полірували, я бачу. Радіатор кондиціонера покинув чат.